Студія двадцятого століття Fox від початку не вірила в успіх Бійцівського клубу. Сценарій за романом Чака Поланіка вважали занадто темним, дивним і антиспоживацьким, а студійні боси називали його неможливим для екранізації. Вони не розуміли, як можна просувати фільм, де головний герой б'ється з власною особистістю і ще й пропагує насильство та хаос як форму протесту. Але режисер Девід Фінчер, який сам раніше мав конфлікти зі студіями, особливо після зйомок «Чужий три», запалився ідеєю. Він бачив у цьому не просто провокацію, а сильну соціальну сатиру, бунт проти споживацтва, офісної рутини та відчуження сучасної людини. Студія обмежила бюджет, змусила Фінчера перероблювати маркетинг, а на постерах навіть не згадували імен акторів, боячись пов'язувати їхні бренди з ризикованим матеріалом. Однак Бред Піт і Едвард Нортон самі вірили у фільм і активно підтримували його після релізу. У прокаті фільм провалився, зібрав лише близько ста мільйонів доларів при бюджеті в близько шістдесяти трьох мільйонів доларів, враховуючи маркетинг. Але вже за кілька місяців на D V D він став бестселером. Іронія в тому, що фільм, який висміював комерціалізацію, врятувала саме комерція – D V D-продажі. І сьогодні «Бійцівський клуб» вважають одним із найважливіших фільмів дев'яностих.
Вбивства, злочини, бідність – усе це мене не хвилює. Мене хвилюють модні журнали і телевізор з п'ятьмаста каналами.